Acura R L три і п'ять газ бензин. дві тисячі п'ятий рік, сім тисяч двісті доларів. Пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Авто в дуже гарному стані, повністю пройшло обслуговування. Є він-код, зараз подивимось. По він-коду одразу ж з'являються фотографії цієї машини. Переходимо по першій вкладинці, де є звіти. Читаємо, що це наша Acura. І дивимося. Пробіг вказаний двісті тридцять шість тисяч був. Купувалась вона в Америці за три тисячі триста три долари. Також ще один пробіг вказаний. Ось така Acura.